Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов один дуже цікавий лист. Отож, приємного вам прослуховування. Недавно я на роботу найняла молоду дівчину. Вона захотіла працювати прибиральницею. Я, чесно кажучи, дуже здивувалася, бо я думала, що вона захоче працювати на кращій посаді. Галина, так звали молоду жінку, приходила прибирати ввечері, коли усі офісні працівники йшли додому. Працювала вона 2 години, і я їй добре платила. Прибирала вона ретельно. Зранку нам було приємно приходити у чистий офіс. Декілька днів тому я сиділа з чоловіком у ресторані і там побачила Галину. Вона була гарно одягнена і замовила дорогий обід. Я дуже здивувалася, бо ніколи не думала, що прибиральниця може дозволити собі у ресторани ходити. Після обіду вона вийшла з ресторану і сіла у дорогий автомобіль. Я з нетерпінням чекала понеділка, щоб все у неї розпитати. Я хотіла дізнатися, звідки у Галини автомобіль і гроші на ресторан. У понеділок я ледве дочекалась вечора, щоб прибиральниця прийшла до офісу. Коли вона зайшла, я одразу розповіла їй про те, що бачила її у неділю в ресторані, і почала розпитувати, звідки ж у неї гроші. Я розумію, що було негарно з моєї сторони випитувати у працівниці, звідки у неї гроші, але я не могла нічого з собою вдіяти. Виявилось, що Галина прибирає не тільки у мене в офісі, у неї протягом дня ще й декілька офісів і квартир. Платять їй за прибирання непогано, і вона може дозволити собі купувати все, що захоче. Днями вона планує відкрити свою фірму з прибирання і найняти багато жінок. Зараз багато людей не хочуть прибирати самі і готові платити багато грошей для того, щоб їм прибрали квартиру, будинок чи офіс. Любі друзі, а як вам така історія? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.